Я згадав теж свій період, здається, мені було тоді вісімнадцять років, мене батько вигнав з дому, бо я сказав, що я не піду вчитися в університет. Я жив у бабусі, я теж кожного ранку і ввечері бігав, бігав в парку, слухав музику, слухав там Нікі Мінаж, Віз Каліфа, це мої були кумири. Я переводив тексти їх пісень, надихався, мені дуже це давало е, сили. І що я тоді відчував, що так, в мене є мотивація, я щось роблю, я бігаю, в мене там гарний стан, я читаю книжки, я читаю там «Багатий папа, бідний папа», Наполеон Хілл і так далі. В мене не було оцієї впевненості, що точно вийде. З однієї сторони, в мене була мотивація, з іншої сторони був страх. Я казав завжди, як життя несправедливо влаштоване, я казав, я готовий працювати, я готовий десять, двадцять, тридцять років е, жити без досягнень, просто якщо в п'ятдесят я буду там, ну, якось себе непогано почувати, воно того вартувало. Питання, як не злитися?
Вася, хочу тобі сказати, що я ніколи не впевнена. Якщо ти думаєш, що в мене є впевненість, що все вийде і що я завжди зможу, ні. У мене цієї впевненості немає.
Крутий інсайт, я думаю, для глядачів.
Ти, ти, ти знаєш, скільки?
Так, звичайно, у мене...
Ти знаєш, скільки в нас помилок і скільки коштувало? Ми просто...
І це постійно, безперервно. Завжди є внутрішня схвильованість, у мене є тривога, над якою я також працюю. Я завжди переживаю, що не вийде, і часто не виходить. І виходить один раз з трьох, з п'яти. Ти не можеш знати свій шлях, ти можеш його прожити.